Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Kia Ceed 2008 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Є один підфарбований елемент. Автомобіль у нас офіційний. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу з зимовою гумою в гарному стані. Перейдемо до салону. Чорний текстильний салон. Стеля чистенько. Перейдемо до комплектації. Бортовий комп'ютер, мультимедіа, кондиціонер, мультикермо, електрорегулювання дзеркал, а також передні електросклопідіймачі. Перейдемо до заднього ряду. Задній ряд також без дірок. Карти чистенькі. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте, запрошуємо на тест-драйв.